Деревину. Ще мені хотілося б е, покосити нашу траву, яка є в дворі у нас для наших корівок, тому що закінчується вже е, корм для них. Відповідно, сіно потрібно, трава не дуже підходить, там ефективність маловата, там ефективності всього, якщо я не помиляюсь, сорок відсотків, а в, це в траві ефективність сорок відсотків, а в сінові там, зараз я вам скажу, вісімдесят, напевно, да? Да, мабуть, вісімдесят в сінові і вісімдесят в силосові. Але силос робиться, ну, я думаю, ви розумієте, що набагато довше, це потрібно і знову ковшик якийсь прям великий-великий для нього, обмотувати плівкою потрібно, ну і дуже багато маніпуляцій з ним. З сіном набагато простіше, потрібно тільки все, що, точніше, все, що потрібно, це якась там валкова жатка, навіть не валкова жатка, а сіноворошилка, ось так вона називається. О, потрібна сіноворошилка, і якщо я не помиляюся, косарка чи сіно... Ні, якось воно називається. Ну, у нас так називають косарку її, тому я буду поки так.